Всім доброго дня. До мене завітав Passat B8 2.0 TDI, CRLB двигунчик з міста Києва. В автомобілі присутні дуже часті регенерації, присутній масложор. Масложор дуже величезний, літр на 1000 кілометрів. Новий рекордсмен по масложору серед Passatів. Так, олива тут непридатна вже до експлуатації. Буде замінюватись на 0В30 після чистки. Так, пробіг у нас 268. Так, прогрівається автомобіль. Бачимо дві маси сажі одна біля одної. Так, 507 метрів назад була регенерація завершена. І знову зараз увімкнеться. Нон-стоп. Автомобіль вже до мене приїжджав на діагностику. Тиск був під 200. Зараз 74, трохи зменшився, але на обертах 300. А на обертах був на момент, неділю назад приїжджав, 500. Так, в автомобілі, звісно, буде помилка по частим регенераціям. Багато сажі. Багато сажі. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. Перша стадія, подивимося золи. Має бути цікаво. В першу стадію входить лише масляна зола з сажового фільтра. Без сажомасляних відкладень по всіх системах. Поїхали. Так, зроблено два стартових пуска, зола. Да, золи тут хватає. Так. На сітки є вона. І на ганчірці є зола. Так, зараз зроблю другу стадію прочистки сажомасляних відкладень. Так, чистка завершена на останній стадії сажомасляні.
Так. Паливна плюс. Сажевий прогрітий. В автомобілі вже діагностую непрацюючий термостат. Вже його перепровірив, вже скажу, що не працює. І подивимося показники на неробочому термостаті. 25 на обертах, на холостих 0. Датчик вже згорівший, ніжка давним-давно відпавша була. Під'єдную, дивимося показники. Так, датчик показує 9. На холостих, на обертах 36. Маса сажі змірена падає 25-18. Але датчик неправильно показує не один, не другий. Так, переставив місцями 5 на холостих, два рази менше на обертах. Не. Датчики вже вигоріли 300 раз, дурницю показують під заміну. Так, під'єднав два новеньких датчика, показують -1. Ось як працюють нові датчики на обертах. Ну, в принципі, як по манометру. 14. Так, ну і загальний стан перепровірки авто. Так, висновок по автомобілю такий: термостат повністю не працюючий, помпа клин. Це раз, друге. Датчики диференційного аут повніший, сильно вигорівші, показують дуже велике значення, чим є на самом ділі. Це третє. І тому оцінка буде автомобіля 2 з 5. Так, а до речі, якщо це все виправити, Привести в правильний технічний стан автомобіля, от тоді він буде працювати. Регенерації нон-стоп вже не будуть. Тобто автомобіль їздить так дуже-дуже давно, з такими постійними регенераціями. Накопив дуже багато проблем собі, не тільки по екології, а також по іншим системам. Паливна тут працює без зауважень, надув турбіни, вентиляція картерних газів. Автомобіль знаходиться в Києві, тому через 2 недільки заїде на передіагностику. Цікавить результат по масложору. Так, по системі охолодження теж тут предостатньо проблем. Ось навіть на прикладі антифриз, який в автомобілі. Є осаду предостатньо. Ось бачимо, скільки осаду. В авторадіатор сервіс в Бориспіль на промивку всієї системи охолодження. Дана рідина була із впускного колектора, там, де під'єднані два шланги антифризу. Якщо там є щось всередині, то в системі буде 100% по всій, в радіаторах, в блокі, в голові і во всіх деталях, де ходить антифриз. Радіатор пічки не працює. Ліва сторона трохи теплим, права сторона повністю холод. Система охолодження в автомобіля не працює і призвело до збою на систему екології. Всім доброго дня! До мене завітав Seat Leon. Дуже рідко приїжджають такі автомобілі. Завітав, звісно, на чистку системи екології з міста Вінниці. Так, пробіг у нас 213. По показникам прогрітий автомобіль. Непогано по трасі 8-10. Ну, в міському циклі виміряна, звісно, переганяє. 159. Непогано, непогано. Двигун CRLB. Так, масляна зола змінена, сажевий фільтр чистили, чистили з балончика і змінили масляну золу. Так, тиск 13 на холостих, на обертах 50. 8,99, 9.
Ну, в міському циклі незаводські регенерації. Так, автомобіль ще має проблеми p2000. Сбой в роботі. Температурні режими. На прикладі. Температура на впускному колекторі повітря було 111. Машина працює на вихлопних газах. На вихлопних газах. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, чистка завершена. На останній стадії що повисипало. Не знімав сам процес, зола, неважливо. Важливо результат і висновок по автомобілю. Прогрітий впалив на плюс, без зауважень. Сажевий теж плюс, датчики ще не під'єднані. По манометру на холостих 0, на обертах 5-15. Тобто ЕГР номер 2, той, що знаходиться ззаді сажового фільтра, забирає весь тиск з автомобіля. Це неправильний тиск, повинен бути 15-17. А його набагато менше, значить ЕГР забирає весь тиск. Датчики вже згорівші, відремонтував, склеїв. Зараз під'єдную і дивимося на показники. Так, під'єднав датчики 3,5 на обертах. Да, переставлю місцями, подивимося, що показують. Так, 2,4 на обертах. Так, висновок по авто. Перепровірено. Є великі зауваження до системи охолодження. Система охолодження дала збій на систему екології. Начнемо з термостата. Ось така конструкція знаходиться в автомобілі. Туди щось лазили, і тут закручений саморіз.
Ось в цьому кронштейні закручений саморіз. Звернув увагу, що термостат відкривається з запізненням. Майже на 94-95 градусів відкрився термостат. Це перше. Друге. В автомобілі клинить помпа. Клинить помпа. Ось така помпа знаходиться в Євро 6 екології. Чому вона клинить? Тому що ось що знаходиться в системі охолодження. Пісок, не пісок, а скипівший антифриз. Його там безліч. Безліч. Ця рідина була злита, тобто перевірено впускний колектор. Ось цей впускний колектор. Там і знаходиться ця мачмала. Тут його небагато, десь літр злили з впускного колектора, але зауважу, що якщо є в впускному колектору, є по всій системі цей весь скипівший антифриз. Євро 6 екологія дуже тісно зв'язана з системою охолодження. Тут є проблеми по охолодженню. Так, ще одна проблема в автомобіля є. В принципі, правильно діагностую помпа і термостат. Ось бачимо по краям антифриз уходить з бачка через дренажку на слів. І тут є потьоки антифризу. Це ще одне свідоцтво, що помпа не працює, термостат не працює, автомобіль перегрівається саме малий контур циркулювання антифризу і дає на обратку, а потім обратка зливається на вулицю. Так, нагадаю, що чистилось холодна частина турбіни, гаряча, сажовий фільтр від масляної золи, магістраль ЄГР основного, сюди він доходиться, перехідна плита, впускний колектор, де ходить антифриз, чистив, і де ходять вихлопні гази з повітрям, теж чистив. Дросель і другий контур ЄГР з сіточкою і з теплообмінником, який знаходиться після сажового фільтра. Все чисто, по екології питань немає. І висновок по авто. І висновок по авто буде такий. Ось помпа. Бачимо, який підшипничок знаходиться.
який відкриває ось сюди антифриз. Ось ще один отвір. Якщо він запакувався ось цією мачмалою, тобто цим піском, його там в блоці буде предостатньо, не дасть працювати помпі. От і будуть потім проблеми і по екології, і додатково по охолодженню. По автомобілю оцінка 3 з 5, багато дефектів є, що потрібно власнику виправити вже вдома. Двигун CRLB, Seat Leon, гарантійний лист на 150 тисяч кілометрів пробігу. Тобто весь цей час 150 тисяч кілометрів пробігу виправити ці помилки по системі охолодження. Якщо їх не виправити, ну тоді не будуть заводські регенерації абсолютно. Тоді гарантійний лист не діє. Тільки коли все виправлено, тоді автомобіль буде працювати. І як такової гарантії вже і не потрібно, тому що автомобіль, коли буде справно працювати, там розхід буде правильний, регенерації заводські, проблем по автомобілю не буде. І тоді можна їздити і не переживати за свій автомобіль взагалом. Паливна плюс, вентиляція картерних газів масляна тут плюс, екологія плюс, система охолодження мінус. Всім доброго дня, до мене завітала Шкода Octavia 720 з Київської області на чистку всієї системи екології. Автомобіль вчора приїхав з вечора, не буду зараз заводити, щоб не грілась, не коптіла лишній раз. Просто зніму показники. Час, маса сажі розрахункова, тобто скалькульована і змірена. Проїхав автомобіль 82 км від останньої регенерації. 100 км в даному автомобілі приблизно регенерації, 64 грам масляної золи, 0 на холостих на заглушеному автомобілі. Але що хочу сказати, що по масі сажі розрахункової тут нема проблем, тобто вона працює. Ця маса сажі теж або швидко набігає, або повільніше, якщо з нею все добре. На п'ятірці закінчується регенерація, 3 грами набігло за 82. Тобто рахуємо аж на 500 плюс легенько. Але ця не дає дистанцію. Тобто автомобіль, це до цієї ізміреної все входить. Турбіна, підсос воздуха, сажевий фільтр з золою забитий, сажею забитий, ЕГР забитий, ЕГР заклинивший, другий ЕГР забитий, масляними парами з мочовиною, якщо є AdBlue, потім форсунки, все, що завгодно, всі проблеми в автомобілі відносяться до маси сажі. А це королева всіх мас саж. Хто знає, від чого вона залежить, ці цифри або помалу наростають, або бистро. Є в мене відео, де я розігрую, не розігрую, а буду давати якісь призи. Хто відгадає, від чого залежить маса сажі скалькульована. Вона теж жива тут. Вона не залежить від комп'ютерних показників. Вона умовна. Так, помилок немає. Не було в автомобіль. <clears throat> Прошивка 7607. Автомобіль на механіці. Так, апарат під'єднано. Подивимося, що робиться в сажевому, скільки там золи, чи відповідає дійсності ті грами, які заявлені комп'ютером. Так, все, що в сажевому фільтрі, воно зараз тут в розчиненому виді. Зараз подивимося, скільки там золи. Так, да, зола є. Без неї ніяк. Тут на фільтрі вона є, і сажомасляні попутно повимивались. І ось вона на ганчірці. В основному. Ось ця каша, це розчинена зола. По краям є. Так, і друга стадія, це вже сажомасляні в єгірах, в турбіні, впускний колектор, клапана, камера згорання, розкоксовка, компресійні поршневі кільця теж розкоксовуються, щоб була рівна заводська компресія. Чистка завершена на послідній стадії. Трохи є сажомасляних. Це ті, що повипадали. Основна частина розчиняється і проходить через фільтрацію. Далі ще в один фільтр. Так, що в нас по форсункам? Ідеал. Стан нових форсунок 0,0, 0,0. Зауважень немає. Прогрітий сажевий, майже прогрітий автомобіль. Так.
Перевіряю прохідність системи екології після чистки. 15. Стрілочка рівномірно тримається. Датчики диференційного не згорівші. До речі, пробіг автомобіля 270 тисяч. 274. Так, під'єднав датчики, показують 3 на обертах. Ну, на обертах трішки невірно. Набагато невірно. Так, переставлю їх місцями. Так, переставив місцями, більше 5-6 показує на холостих, на обертах. Ну, трошки менше, 22-23. По факту 15. Нічого, ще поїздить. Перепровірка автомобіля на загальний стан. Так, висновок буде такий. Автомобіль почищено. Почищено холодну частину турбіни, гарячу, сажовий фільтр від золи, геометрія турбіни почищена, камера згорання. Для цього я викручую свічки накалювання. Свічки накалювання після чистки змащуються всі без винятку на керамічну пасту. Потім магістралі ЄГРа, сам клапан ЄГР тут знаходиться, його перехідна плита, впускний колектор, дросель. І другий контур ЄГР номер 2 знаходиться після сажового фільтра, там є сіточка і теплообмінник. Ось після чистки маємо такі значення. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо хтось дивиться мої відео і чистив сажовий фільтр окремо з демонтажем, які в них були значення. Тобто я тестую манометром, вихлопними газами, в мене показує зазвичай від 15 до 20. Якщо автомобілі в дуже поганому стані, є якісь проблеми, то там більше двадцяточки. А так 15. Тест іде вихлопними газами, а вихлопні гази мають сажу. Там, де чистять без демонтажу, окремо одну детальку тільки, а не всю систему, то є роздруківка в мілібарах, гектопаскалях, в якій протитиск сажового фільтра Після чистки повітрям. І повітря не має сажі, і зазвичай 20 і більше в кого як. Напишіть в коментарях, в кого як. Дуже цікаво. Мій тест тільки вихлопними газами, тобто автомобіль сам себе перепровіряє. Після такої глобальної чистки системи і такі значення будуть. Але після чистки автомобіль обов'язково перевіряється паливна, форсунки в ідеалі, вентиляція картерних газів, мембранка, а їх тут дві, одна тут, одна там всередині клапаної кришки, ще один клапанець є. Потім перепровіряється система охолодження, термостат, помпа і сам антифриз всередині. Провіряю в впускному колекторі, ось дві трубочки до нього входять, чи нема там скипівшого антифризу. Якщо він там є, значить і по всій системі є. Цей скипівший антифриз в вигляді чаю або ще якої-то незрозумілої рідини. І після всієї загальної перепровірки автомобіля даю висновок по авто, який зараз буде. Так, і висновок автомобіля після чистки системи екології такий. Наступна чистка на 430 тисяч. До цього часу тримати правильний технічний стан автомобіля. Особисто всім власникам автомобіля доповідаю, що, коли, як замінювати якісь деталі, як обслуговувати автомобіль повністю. Коли автомобіль буде повністю справний, 150 тисяч, він виїздить без проблем по екології. Якщо буде несправний, ця несправність дасть про себе знати. Оцінка автомобіля 5 з 5. Не знайшов ніяких проблем, дефектів по авто, і тому буде ось така оцінка. Гарний стан автомобіля. Так, в автомобіля залита така олива 5В30, нічого страшного немає, тому що я завжди кажу на 0В30, але 0В30 це для міста. Холодні поїздки, короткі поїздки, 0В30 обов'язково, без варіантів, на любому пробігу. А 5В30 можна, тому що автомобіль даний їздить 90% траси. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора. До побачення.